Розпаковуємо посилочку від мого тікток-приятеля, якого звати Міша, його позивний Марч. Він служить у 114-й бригаді і він медик. Окремо, Міша, я хочу тобі сказати велике дякую за твою роботу. Вона дуже важлива на сьогоднішній день. Дякую тобі за посилочку і давайте будемо дивитися разом, що він мені там прислав. Поїхали перше. Міша мені прислав ось такі желейки від Рошен. Ням-ням-ням. А, тут іще три смаки цих желейок. Ось так. По-друге, Міша мені прислав три банки свого улюбленого пива на дегустацію. Ось так це пиво виглядає. Ну, Міша, я таке пиво ще не пробувала, не знаю. Буде дуже цікаво спробувати, що там тобі подобається. Пивко йде у холодильник освіжитися до дегустації. Що тут іще? <laughs> Ого, нічого собі. <laughs> Кружка. Офігеть. І ще Міша мені прислав кружку із шевроном їхньої бригади 114-ї. Мінометна батарея. Дякую, Міша, велика, вона дуже гарна. І ще щось. <laughs> Кухоль ще якийсь. <laughs> І шеврончики. І ще Міша мені прислав такий велетенський кухоль із їхнім шевроном. Ого! <laughs> Шкода, що з цього кухля не можна буде в стрімі пити, на жаль. Ось такий шеврончик. Далі ось такий дуже гарний шеврон Куп'янська. <laughs> Ну і відповідно Міша у нас медик, тому він мені прислав тематичний патч на цю тему. Тут стоїть ось такий медик з пластером і каже: на, приклади, їбаш далі. Дуже позитивний і гарний шеврон, але, на жаль, наше сьогодення говорить про інше. Тому, Міша, ще раз дякую тобі за твою безцінну, без перебільшення роботу. Ви, медики, робите просто чудеса. І ми це всі прекрасно знаємо, безмежно вас любимо, безмежно вам вдячні і чекаємо вас всіх швидше додому живими та здоровими. Дякую тобі велике.